Привіт мудрим і небайдужим. Логічне завершення трагікомедії, яку грали нам останнім часом. І всі ці баталії навколо угоди про співпрацю США і України, так звана угода про надра, так звана коаліція рішучих або неспроможних, ультиматуми і далі тому подібного. Це лише та сцена, яку ми бачимо. Насправді відбувається форматування західного світу, узгоджуються позиції США і Росії і логічна вимога Білого дому щодо участі в прямих перемовинах України і Росії. Зеленський послідовно кивнув гривою і заявив навіть, що сам особисто буде чекати в Стамбулі. Правда, не зрозуміло, чого Путін не збирається приймати участь в перемовинах в Стамбулі, будуть делеговані представники Москвою. Це для нас шанс, шанс здобути мир і перемир'я. Сподіваюся, що гарячі голови, які все ще марять війною і думають через силу примусити Росію до участі її в західно-цивілізаційному проєкті, будуть знівельовані, тому що, ну, як знівельовані всі їхні рішучі дії в частині приховування, да, чудодійного білого порошку, як я розумію, який вони не можуть навіть приховати від журналістів. Ну, оцей сюжет.
So it will be allowed to have a drink.
Yeah.
Super. Tout le monde va bien.
Ok, c'est bon. Merci. Merci.
Тобто, що можна чекати від таких людей, які, ну, м'яко кажучи, не можуть навіть грати гарно ролі. І так себе дискредитують перед камерами, <laughs> виставляючи себе на показ. Але Бог їм суддя. Мене зараз хвилює доля України, українців в першу чергу, ну і моя особиста, моїх рідних, близьких. Тому ми рухаємося по тому сценарію, який мені було доведено до відома, яким я з вами поділився. Я очікую червня місяця, коли було анонсовано припинення бойових дій, так званого перемир'я і мирної навіть угоди, називайте її угодою капітуляції, як хочете. Для мене це досягнення миру, збереження життів українців і припинення страшної війни, яка знищує як український народ, українську націю, так і Україну, державу в цілому. Тому для мене це шанс. Для мене це так само наука. Наука на майбутнє, я думаю, має бути для всіх, що треба завжди розраховувати свої сили і зважувати на інтереси як сусідів, так і інших потужних геополітичних гравців. Хочу нагадати вам фразу Трампа, якою він яскромовно це описав. Не треба провокувати того, хто сильніший за тебе. На жаль, ми, українці, під певного роду пропаганду чомусь собі намалювали суперкрила, зробивши себе супергероїв, і намалювали собі якусь перемогу над Росією, яка в рази потужніша, спроможніша і в першу чергу є ядерною державою. Ну, За цю помилку багато хто зараз буде розплачуватись таким важким похміллям, прозрінням від цієї всієї пропаганди. Але я думаю, що це нам треба пережити. Тому в четвер будуть розпочаті мирні перемовини. Треба визнати, що весь цей час протистояння на лінії бойового зіткнення, а також удари дронів, ракети не будуть припинятися, а можливо, будуть навіть ще жорсткішими, бо Росії треба показати свою вагу і досягти кращих умов в цих перемовинах. Хоча я думаю, що перемовини як такі будуть відбуватися поза Україною, без України, і Росія буде показувати в такий спосіб Сполученим Штатам Америки, що її аргументи підсилені її спроможністю, бойовою ефективністю, а відтак буде вона собі вибудовувати, напевно, більш вагомішу орбіту. Центром цієї системи буде залишатися Сполучені Штати Америки, а Україні, на жаль, відведена роль сателіта Росії. І думаю, що в жовтні місяці ми з вами теж саме побачимо уже нового президента з більш проросійським вектором своєї президентської каденції. Подивимося, друзі, але ну так воно вже, напевно, має бути. Підкреслю, що саме цінніше – це збереження життя українців і збереження української державності як такої, тому що ризики втрати державності насправді дуже великі. Тому всім тим, хто зараз буде розказувати, писати мені в коментарях про капітуляцію, я вкотре рекомендую показати свою хоробрість і свою наполегливість, ну, там, де вони можуть її показати зі зброєю в руках. Не на дивані, не в штабах, не в рекрутингових центрах, а на нулі. І туди прекрасно беруть добровольців, незважаючи на вік і навіть стать. Ви можете це проявити і жіночки, і пенсіонери, і так далі, і тому подібне. Тому, друзі, гарний день, маски зірвані, показовий день і, в принципі, чітко замаркований у тому, що у нас є перспективи, що Сполучені Штати Америки на повному ходу просувають Україну до завершення війни. З чим я вас, в принципі, і вітаю.